Знаєш, що мене саме більше, Юрко, тут здивувало? Здивувало те, що от, е, роблячи ці екслібриси, Ніл Хасевич тут показав себе як перфектний капітальний майстер. Такі надзвичайно тонкі штрихи, які він тут робить, це взагалі фантастика, щоб таке зробити різцем. От я, наприклад, знаєш, роблю мідьорит, от, гравюру, травлену. І от зверни увагу, е, наскільки тонкі штрихи від голки, і порівняй, наскільки, які вони тонкі, наприклад, чисто професійно, як він це зробив, от е, тут. От подивися. Дивись. От. Як тут зроблено, от, і на мому так само.
Ну, хочу сказати, ти дивись, тоді ж техніка була набагато простіша.
Ну, мені просто цікаво, чи він це сам робив, чи залишились дошки, чи верніше то виконували якісь майстри. Тому що виконано занадто перфектно, так капітально виконано.
Ну, в тому, що саме ці, мабуть, немає сумніву. Це його особистий екслібрис. Якщо вже взяти, можливо, ці сторони його роботи, то тут, мабуть, йому хтось допомагав, бо це все робилося не в умовах майстерні художника, а в бункері, де, мабуть, і недостача і світла, і така бойова обстановка.
Mm. Mm.
Ніл Хасевич був серед тих, що вірили, після падіння більшовизму почнеться державне відродження України. Він бачив страшний червень сорок першого року. Німці увійшли, коли ще не застигла кров тисяч закатованих в'язнів Луцька, Львова, Самбора, Станіслава, Вінниці, Рівного, Дубна. Від того часу залишилась їх хроніка.
В саду смерті щодня розкопують все нові жертви масового знищення українського народу кривавим ен ка ве де. Руки майже всіх вбитих зв'язані, і ще можна точно встановити сліди від пострілів катів.
Хасевич сподівався, що з'явиться який-небудь правопорядок замість дикого більшовицького свавілля. Адже в цих ямах лежали його земляки, і міг бути він сам.
Представники європейської преси впевнюються на місці вбивства в варварських тортурах змученого українського народу.
Це ями, в яких поховані нещасні жертви. За допомогою листів та інших речей замордованих, населення намагається розпізнати забитих.
В сорок другому році в окупованому Львові він виставляє глибоко драматичну картину «Спіть, хлопці, спіть» на мотив відомої повстанської пісні. Зрозуміло, що й ця картина не зберіглася.
Знайдені в убитих речі доводять, що одного володіння німецькою книжкою, німецькою фотографією, церковною печаткою або іншою церковною річчю досить, щоб одержати від катів постріл в потилицю. Так виглядає воля в так званій найвільнішій країні світу.
Селяни добре знали Хасевичів і довіряли Нілу та його братам, Анатолію, що згодом загине в УПА, і священнику автокефальної церкви Федору, що помре вже після війни на засланні. У воєнні часи в селі Деряжному, що поруч з Дюксином, саме Ніла обирають мировим суддею. В книзі «Чекісти розповідають» є такі рядки про діяльність Хасевича на тій посаді. Суддя особисто приймав участь в екзекуціях і робив замальовки, коли поліцаї били селян шомполами і нагаями. Олівець художника-вбивці професійно точно зафіксував передсмертні муки радянських людей, яких страчували фашисти та їх прислужники. В архівах Служби безпеки таких малюнків я не знайшов. І все ж таки чекав на живих свідків тих подій. чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Святий день Покрови Богородиці. Під її захистом вперше повстала армія УПА, як колись і лицарство славної козацької доби. У цей день пощастило зустріти людину, яка довірила нам свої спогади про Ніла Хасевича. Петро Глінчук завідував у підпіллі бібліотекою та архівом Бейзота.
Ми їздили в Дюксин, і нам було дуже цікаво, виявляється, що він там, значить, в Деражні е, працював мировим суддєю, той Стекляр про нього говорить, що він там, значить, був е, таким узурпатором, значить, що з-під його пера, з-під його розчерку знищували людей, і що він милувався тим, хизувався.
Так.
От мені от, от цікаво.
З-під його пера я не бачив, щоб він підписував якісь документи. Це був мировий суд, розумієте? І він тільки за розподіл майна судив, Розумієте, оце твоє, це моє. Там був судовий виконавець, виїжджав і це майно передавав другим людям.
Ну, я...
Все.
Слухайте, а як же ж так? Що, в чому ж тоді справа? Чому так от е, Стекляр, для чого це було йому потрібно, щоб показувати в тій книжці е, з такої точки зору Ніла?
Ну, цього я вам сказати не можу. Я його знаю як високоосвічену, гуманну людину.
Це взагалі якісь...
Розумієте, який більше вірував у Бога, розумієте, і ходив у церкву і так далі. А щоб щось погане про нього сказати, я не можу.
Ну, я, я, я також знаю, що він же е, з сім'ї дяків, він же ж е, співав в церковному хорі.
І цього не бачив, розумієте?
Як така людина високоосвічена могла?
Співав у церковному. І я навіть з ними співав у церковному хорі.
Та ви що, в Дюксині?
А й в Дюксині, а як же?
Ви дивіться.
Да, у Дюксині я співав у церковному. І вони навіть зробили це, що на українській мові в церкві почали правити із сорок першого року, і до цього часу вже на українській мові в церкві йде відправа.
Та ви що?
Да, да. У нас на українській мові йде відправа.
Цікаво. Ми були там, ходили по тому селі, в тій церкві були, дивилися ті хрести, там, дивилися ту хату, там, де хата Хасевича була, верби оті, джерело, та,
Правильно. Да, там джерело велике було, джерело те. І ви знаєте, що тільки з того джерела нап'єшся води, прямо аж організм стає здоровший.
та. Ми навіть були в тих там жіночок старших таких.
Колись в Дюксинській церкві служив дияконом Антон Хасевич. В тридцяті роки тут, мабуть, вже були виставлені ікони його сина Ніла. Тоді, навчаючись в академії, майбутній митець писав: «Малюнок є правдою абсолютною, а мову правди треба вивчати скрізь і завжди. Зробив би малюнок основою навчання в усіх школах. Це єдина мова, якою можна висловити все».
А ви знаєте, отець Дмитрій, що я довший час працював з Нілом Хасевичем. От. І останнім часом, оце вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий рік, от, мене визивало ка ге бе <clears throat> до себе, тому що я з ним працював і в суді і так далі. От. І говорять, що пиши про нього, що знаєш. ка ге бе. Може, мене визивали разів, ну не менше десяти разів, а то й більше. От. Ну я відказався писати, прямо відмовився зовсім.
Ви були однорі... однорічки з ним чи трошки правда?
Оце, де, де ця ялина стоїть, отам їх хата була, розумієте? А тут уже їхні хліви, хліви стояли трошки в цю сторону, розумієте чи ні? От він навіть одного разу запросив до себе і каже, давай будемо співати оперу «Запорожець за Дунаєм», ти будеш Одаркою. <laughs> Розумієте? І такий випадок у нас був із ним. А потім ми ще ставили п'єсу «Україна в крові». Боротьба українського народу за самостійну Україну у вісімнадцятому році. Я грав там отамана.
А Хасевич був як режисер. Можу сказати, що він зібрав дюксинський і деражнянський хор, сам стояв у коридорі і слухав, як його співають. Ця пісня називалася «Засяло сонце золоте». Народ збудив зі сну, усе повстало, що живе, в країну боронить свою. Я був молодий хлопець у порівнянні з ним, він відносився прямо як рідний батько. В його очах світилася любов до кожної людини. І я тоді з ним у підпіллі був, поки прийшла Червона армія до зими сорок четвертого року. Після цього я вже його не бачив.